Вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні відбулось сьогодні біля оновленого муралу, присвяченому Революції Гідності. Нагадаємо, 20 лютого 10 років тому під час сутички між силовиками та протестувальниками у Києві, зокрема, загинуло четверо жителів Рівненщини. Вдова одного із них – Вікторія Опанасюк.
Майдан – це згуртував всіх людей, всіх українців, і ми вистояли завдяки єдності. Так само і зараз наші українці борються, як і боролись тоді наші рідні і близькі.
Як розповідало Суспільне раніше, мурал, присвячений Небесній Сотні, створив рівненський художник Олексій Огонь на основі малюнка Юрія Журавля у 2014 році. Торік місцеві жителі через занедбаність інсталяції звернулися до Рівнеради з проханням її відновити. В листопаді 2023 року стінопис почали відновлювати, зазначив виконувач обов'язків міського голови Віктор Шакирзян.
Перш за все, ми хотіли зберегти так, як він і виглядав з самого початку. Хочемо зробити таку додаткову підсвітку і те, що в нас інколи виникають вандали, то теж поставити відеоспостереження.
Як повідомив Віктор Шакирзян, гроші на створення муралу у розмірі орієнтовно 80 тисяч гривень надали благодійники, а ремонт фасаду профінансували з міського бюджету. Щодо виду робіт та їх вартості, Суспільне звернулося за коментарем до директора департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Руслана Гудими. Він повідомив, що прокоментує після опрацювання інформаційного запиту. Нині Суспільне очікує на відповідь. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.